Всім традиційної hello! Ви на каналі Эзотариум. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, а з вами Дзюба Михайлов, і це черговий прогноз на п'ятницю, 5 травня 2023 року. Заздалегідь хочу сказати, що це непростий день, бо в цей день буде місячне затемнення, яке навіть можна буде спостерігати в Україні. Тривалість затемнення з 17:14 по 21:31. Я розумію, що місячне затемнення не настільки яскраве явище, як сонячне, але в будь-якому разі, якщо у вас буде можливість, просто подивіться на нього і розумійте, що під час затемнень краще якісь важливі справи не робити. Одначе можна медитирувати, навчатися чомусь новому і досягати якихось своїх звершень. І в цей день, в цей час можна також відмовлятися від дурних звичок. Також п'яте число – це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Намагайтеся у цей день не намічати важливі справи і якось подалі триматися великолюдних місць та пам'ятати, що у цей день можливі перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, сьогодні нам будуть доповідати колода великих арканів Таро, яку я створив майже 30 років тому. Вона, хоча і не вирізняється особливими якимось наворотами, як то кажуть, але в цілому вона досить гармонійна і вона прорисована згідно концепції Таро. Давайте налаштуємось на п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта – це загальна карта дня. Неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Яким буде цей день, день місячного затемнення? Результативний день. Ця карта дуже рідко потрапляє саме в центр. І вона каже про те, що сьогодні день якихось досягнень, сьогодні результати будуть усюди. Якщо ви бажаєте досягти якихось результатів, десь бажаєте досягти якоїсь вершини в свого життя, сьогодні це обов'язково буде. Також це карта перемоги, тому Бажаю нашим бійцям, які захищають наш спокій і які боронять нашу землю від ворожої орди, звісно, перемоги. І всім вам великих перемог на вашому життєвому шляху. Якщо бажаєте, щоб з вами вдача була і підсилити якість дня, вдягайте щось малинового кольору. І пам'ятайте, будь-які результати, які ви отримуєте в цей день, залежать від ваших попередніх дій. Для представників знаку Близнюки непоганий день. Вам випав ось такий Тифон, він же диявол у класичному таро. І він каже про те, що сьогодні ви захищені від демонічних нападів, сьогодні ви можете ризикувати, і цей ризик обов'язково принесе вам якусь нагороду. Якщо ви будете контролювати внутрішніх демонів, ви не будете бачити їх у зовнішніх якихось обставинах чи у людях, яких ви зустрічаєте. Ви в цілому дуже непогано себе почуваєте і захищені від впливу демонічних сил. Для представників знаку Близнюки дуже вдалий день. Колесо фортуни або сфінкс вам випали. І це каже про те, що всі плани, які ви будували на цей день, чи майже всі плани, будуть реалізовані, якщо ви будете не відхилятися від своєї концепції. Також у цей день ви можете щось виграти, головне просто почати грати, а не просто сидіти і нічого не робити. Якщо бажаєте, щоб вдача була з вами, робіть щось для цього. Також представники знаку Близнюки у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Раки, будьте обережні. Повішаний в прямій позиції каже про те, що дуже небезпечний день для здоров'я. В цей день можуть бути якісь втрати. В цей день треба менше думати про себе, бо якщо будете зосереджені на власних якихось проблемах, вони просто будуть накопичуватись як сніговий ком. Також у цей день не слід йти до лікарів, не слід, як ви розумієте, у день затемнень йти до перукаря і в будь-якому разі слідкуйте максимально за своїм здоров'ям. Можливо, вам потрібна допомога з боку якоїсь людини. Для представників знаку Лев ваша карта випала в прямій позиції. Я вас можу з цим привітати. В цю п'ятницю ви можете реалізувати повністю свій потенціал. Ви дуже гарно себе почуваєте фізично і ви можете зробити щось дуже велике. Ви тримаєте під контролем свого внутрішнього звіра і можете спрямувати свої сили та енергію у потрібне русло. Також це дуже гарний день для військових, для спортсменів та для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. Для представників знаку Діва Що ж, смерть з косою – це непоганий показник. Цей день пов'язаний зі змінами. Вам потрібно зрозуміти, що для того, щоб зростати, для того, щоб у вас щось відбувалося подалі у вашому житті, вам треба щось міняти. І якраз цей день пов'язаний з кармічними змінами. Також це планета Сатурн, а планета Сатурн – це планета карми, тому будь-які події, які будуть виникати у цю п'ятницю, вони пов'язані з вашою долею, з вашою кармою, з тим, що ви посіяли в минулому. Для представників знаку Терези день пов'язаний з експериментами. Це два шляхи або закохані в європейському таро, і вони кажуть про те, що у вас буде вибір в цей день. Ви можете просто нічого не робити і просто втратити шанс. А можете зробити різкий якийсь хід і досягти якоїсь мети. У цей день навіть можна брехати, навіть можна вести себе трошки так авантюристично. Завдяки авантюризму ви можете досягти якихось неймовірних результатів. Також це гарний день для будь-яких любовних втіх, бо це карта закохані. Також представники знаку Терези 5 травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Скорпіони. Непогано. Це зірка магів. Це карта пов'язана з Венерою, з красою, з вірою, з надією та любов'ю. Вона випала в прямій позиції, і це показник того, що ви можете дуже гарно себе почувати. У вас почуття будуть навіть вас накривати великою хвилею. Але вам слід все ж таки контролювати свої почуття, не дозволяти собі зайвого. Це дуже гарний день для того, щоб зустрінутися зі своїм коханим чи коханцем. І в цілому день непоганий, якщо ви емоційна особистість, ви сьогодні будете дуже задоволені. Якщо ви бажаєте ж грошей в цей день заробити, ці гроші прийдуть вам тільки крізь емоції, крізь ваше відношення до людей та обставин. Для представників знаку Стрілець поганий день для будь-яких починань. Перегорнутий маг каже про те, що сьогодні слід сидіти на місці, медитирувати, ні в якому разі не показувати свою велич, своє его не виставляти, бо будь-які егоїстичні мотиви, вони можуть вас привести в тупіковий стан. Поганий день для творчості і поганий день для будь-чого нового, тому намагайтеся в цей день нічого не розпочинати.
Для представників знаку Козиріг непоганий день для поїздок, незважаючи на те, що затемнення, незважаючи на те, що нові справи зараз не йдуть, але якщо ви будете в дорозі, в дорозі вас очікує успіх, в дорозі ви можете зробити якісь досягнення. Сьогодні день досвіду, сьогодні день, коли ви будете навчатися чомусь, і це дуже гарно буде вам заходити. Це гарний день як для учнів, так і для вчителів. І в цілому гарний день для людей цілеспрямованих, не тих, які просто сидять і туплять в монітор. Також представники знаку Козиріг 5 травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Водолії. Дуже гарний день, пов'язаний з грошима, пов'язаний зі світлом, пов'язаний з взаємодопомогою. В цілому ви сьогодні будете випромінювати світло. Ви, якщо творча людина, всі будуть відчувати це на собі, але пам'ятайте про існування енергетичних вампірів, які можуть просто підсосатися до вас та відсмоктати від вас позитивну енергію. В цілому, якщо ви будете вирішувати якісь комерційні справи, вони будуть досить вдалими і далеко перспективними. Також представники знаку Водолій 5 травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Риби. Непогане. Це блазень або крокодил в перегорнутому стані каже про те, що все в ваших руках. Це нульовий аркан. Якщо ви будете до життя ставитися досить суворо та матеріалістично, нічого з цього гарного не буде. Якщо ви будете як блазень посміхатися долі, і доля буде посміхатися так само вам. Ця карта любить людей нестандартних, тому і ви робіть все нестандартно, і тоді досягнете якоїсь великої мети. Також представники знаку Риби у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І нарешті Овни. Для вас цей день буде в чимось повторювати попередній. Це день, коли нічого нового навряд чи у вас не буде відбуватися. Сьогодні день, коли є зв'язок з родичами, коли ваші знайомі старі можуть знову вам зустрітися, коли щось чи хтось з минулого знову проявить себе. Нічого нового не очікуйте від цього дня, але якщо ви займаєтеся постійно однією тією самою справою, це якраз день для вас. Якщо ви шукаєте чогось нового, нового, на жаль, в цей день не буде. Також представники знаку Овен 5 травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби.
Ну що ж, в цілому день непоганий. Перегорнутих карт випало не так багато, і це каже, що день насичений. Пам'ятайте, що це день затемнення. Знову нагадаю, що затемнення місяця можна буде спостерігати з 17:14 по 21:31. Тобто десь апогей цього дійства буде 8:30. Ну і давайте подивимось на добу. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? В цілому день дуже гарний. Єдине, що у проміжку з 9 по 10 є якісь негаразди, і вони пов'язані зі здоров'ям, тому намагайтеся не перевантажувати себе, свій організм саме перед обідом. По полудню все нормалізується, з 13 по 15 будуть якісь зміни, ви можете щось змінювати. З 15 по закат сонця дуже непоганий час, коли ви можете вибрати, ви можете поїхати додому чи просто десь затримуватись ще на деякий час. В цілому закат сонця дуже гарний час для любовних втіх, для емоційних якихось переживань. Можете просто піти навіть на концерт, дозволити собі таку втіху. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. Єдине, що після 20-ї години, з 20 до 21 поганий час для творчості, але в цілому день дуже гарний і центральна карта дуже рідко випадає саме в такій позиції всередині. Тож всім вам великих перемог, а для того, щоб вони були, я вам ще зроблю невеличкий бонус. Подумайте про те, про що я не знаю. Це ваші думки, я просто їх озвучу. Що це таке? Ви шукаєте якусь ціль. На жаль, немає прогресу, немає просування вперед, немає гарного настрою для того, щоб реалізувати ось цю вашу ідею. Вам, можливо, не вистачає сміливості і не вистачає того, щоб все розвивалося швидко. На жаль, все гальмується. Що у вас в думках з цього приводу? Думки темні, ви думаєте дуже багато, тому навчіться медитирувати і відділяти позитивні думки, тобто правдиві, від негативних, від ілжи. І пам'ятайте, що будь-які зустрічі по цьому питанню, вони не приносять нічого гарного, а лише вас знову роз'єднують.
Ваші дії спрямовані на те, щоб знайти тих людей, щоб знайти ті обставини, ту атмосферу, яка вам допоможе реалізувати вашу ідею. Але в цілому атмосфера зараз не дуже гарна і в найближчим часом все може тільки забруднюватись. Очищення може йти тільки зсередини, з вас самих. Люди, що вони роблять? Вони вам дають можливості, вони дають вам гроші, вони дають вам матеріалізацію ваших ідей. Самі по собі ви не досягнете цих результатів, і гроші ви можете заробити тільки завдяки людям. І на вашому шляху що стоїть? Стоїть ваша власна ініціатива. Вам треба бути сміливішими і пам'ятати, що не треба розвиватися лише в одному ключі. Вам треба розвиватися в кількох напрямках і пам'ятати, що якщо у вас йде поганий період, разом з цим поганим ви отримуєте також і гарне, ви отримуєте досвід, і в цілому ви знаходитесь під захистом янгола-охоронця, він вам дає нові можливості. Що у вас на роздоріжжі? Які у вас експерименти можуть бути в зв'язку з цим запитанням? Ну, тут можна зустрітися з системою. Ця Феміда, вона каже про те, що все залежить від вашої рівноваги. Якщо ви будете контролювати свій імпульсивний початок, свої емоції, свого звіра внутрі всередині, все у вас буде гаразд. Тобто від вашої гармонії внутрішньої залежить розвиток подій по цьому запитанню. І залишилося три карти. Чому не ви навчитеся завдяки ось цьому запитанню, цієї проблеми, про яку ви думали? Ви будете ясніше бачити ситуацію, і лжа спаде. Вам слід розуміти, що багато є брехні навколо вас, але ви побачите, в чому ця брехня, і ви побачите все, що є по цьому запитанню, в ясному світі вже буквально зараз, поки ви чуєте мій голос. Чого ви досягнете? Яка буде рівновага по цьому запитанню? Ви знайдете вихід зі складних ситуацій. Якщо ви знаходитесь в оточенні, якщо ви знаходились в стадії монашества, як то кажуть, чернецтва, то у вас є можливість вийти з цієї ситуації. Якщо запитання було з приводу, чи можете ви зав'язати якісь нові стосунки, так, можете. Для цього вам лише треба позбутися внутрішніх комплексів і навчитися бути сміливішими. І нарешті, чим все закінчиться по вашому запитанню? В чому буде крапка?
В тому, що не буде великих руйнувань. Так, кожен з нас щось втратить, і ви також щось втратите, але це буде не смертельно, це буде не катастрофічно. Вам слід навчитися бути більш миролюбивими, незважаючи на всі військові негаразди, які відбуваються. Ви потрібні людству, ви потрібні вашій родині, ви потрібні людям, бо ви можете їм допомогти в чимось. І коли ви будете це робити від серця, а не заради користі, ви будете справжньою людиною, справжнім чоловіком. Ну, а я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці олдскульні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті як можна швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати, тим паче, що ця колода дуже рідко буває на бойовому посту Езотаріуму. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Задавайте свої запитання, замовляйте собі колоди. До речі, давненько ви нічого не писали про нові колоди, але я вам трошки проанонсую. Дуже скоро ви побачите ще одну колоду з-під мого пера, яку я малюю. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І бійцям українським, як завжди, бажаю влучності і тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.